Більярд — це дуже цікава гра. Ну, в неї можуть грати, хто вміє.
І ще раз.
Тут саме головне толчок і саме головне, чи буде заточене твоє кігі.
А я одиничку заб'ю.
От якщо не попав, кр- е, розбивають красним м'ячем або одиницею. Це не це найкраща гра з, з видів спорту.
Правда, тобі подобається?
Дуже.
А тобі тут подобається?
Да.
А як тебе звати?
Нікіта.
Нікіта, а твого друга, який тільки що розказував, як звати?
Ні, Богдан.
Богдан.
Це кігі.
Нікіта, розкажи, будь ласка, як тобі тут подобається, що подобається?
Мені подобається.
Ви розбивати не вмієте.
Мені подобається просто грати, що і я радію за своїх друзів, що вони вміють грати. Ну, і що вони молодці.
А твої успіхи тут як?
Нормально. Двоє мінус.
Виграєш?
Ну да. Двоє мінус шаг.
А що ви сьогодні всі такі гарні, нарядні? День народження, так?
Да?
А що ви даруєте своєму другові на день народження?
Е, Гроші, все таке.
Я теж.
От так.